А й справді крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. У цьому певно, що правда пташина. А як же людина? А що людина живе на землі, сама не літає, а крила має? А крила має, вони ті крила не з пуху пір'я, а справди чесноти, чи, чи довір'я, у кого з вірності у коханні? у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи? У кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, А крила має. А крила має.